Усім доброго дня! Канал «Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду закривати вишні в своєму соку. І покажу вам, як я це буду робити. Це буде по-простому, по-сільському, як ми колись робили. От нарвала я вишень, в мене ще там є, але я взяла, набрала в миску, просто щоб на стіл поставити трохи і показати вам. І покажу вам спочатку, я вже їх помила, як я відділяю кісточку, просто по-простому, як ми колись і робили це. Ми не отак. Бачите, але добре, щоб вишні були трошечки отакі, отакі зеленковаті. Це вже така переспіла і вона прямо рветься. А коли вони трошечки такі не дуже переспілі, і бачите, гарненька, ціленька вишенька виходить. Отак по-простому. Отак просто і буду робити. Бачите, от тільки дирочка лишилася від неї, якщо вона така трошечки не дуже переспіла. Отак, це вже трошечки така. Отак зараз всі вишні. Це швиденько робиться. Це от нажала. Я не люблю тими всякими приладами, те все. Отак тільки нажала, і вона швиденько відти. А ви напишіть, можливо, ви кращий метод знаєте. Зараз це все зроблю і далі покажу, як я буду що з ними робити. Покажу вам, що я вишні вже почистила від кісточки і зараз засиплю їх цукром. Я набрала таку, спеціально набрала в баночку літрову. І скажу вам, що в мене чистими, отут вже почищених є 4 кілограми вишень. І так засипаю їх цукром. Можна навіть і не додати весь цукор, як ще трошечки додам, а увесь не додам. Я не дуже люблю, коли вони аж такі дуже солодкі. Ну, отак, десь залишила 100 грам, можливо, залишила у баночки цукру. Ви, як любите, можете давати скільки цукру, скільки ви любите. Я не дуже люблю, щоб вони були солодкі, трошечки, щоб були такі кисловаті. От і все, зараз перемішаю трошечки їх, і хай постоять хоча б годинку. А далі вже буду класти їх варити і закривати. І покажу вам. Так, тільки трошечки отак, так, щоб туди цукор пройшов, і все. Вишні дуже такі аж переспілі, трошечки соковиті, соку такого, от вже тут соку скільки є, бачите, вже можна їх ставити і варити. Але трошечки хай постоять, хай цей цукор трошечки розтопиться. Отак. От і все. Пройшла година з половиною майже, і я покажу вам, як багато соку зробилося. Дивіться. Ну, вишні самі по собі дуже-дуже соковиті. І цукор розтопився. Все, ставлю, хай закипить. Тільки закипять, і я вже покажу далі, що буду робити. Покажу вам, що вишні починають кипіти. От. Так трошечки їх перемішаю.
І хай ще закип'ять раз. Довго кипіти не буду, так десь хвилиночку-дві. Покажу вам, що я от саме головне не показала, що в мене отут у баночці лимонна кислота. Я беру так на цю кількість, отак десь, можна сказати, трошки більше як пів чайної ложечки цієї лимонної кислоти. І додаю сюди до вишні. Так гарненько знову перемішаю з лимонною кислотою їх. Лимонна кислота їм дасть такий гарний колір. І трошечки вони від лимонної кислоти такі стануть твердоваті, не будуть такими дуже розваристими. От зараз накрию, ще раз скип'ять. Вишні виключаю огонь під вишнями. Ставлю отаку лійку, візьму полоничок і буду отак набирати вишні в баночки. Я буду закривати вишні і в півлітрових баночках, і в літрових, як скільки там буде. Такі вишеньки виходять. Заговорилася і насипала. Так ложкою трошечки їх буду притискати, щоб гарнесенько була повна баночка вишень. Можна ще докласти. Так. І трошечки сюди ще соку. Ще можна. Отак. Кришкою прикрию. Ставлю в бік. Зараз цю наповню і тоді буду закручувати. Так само зараз. Скажу, що баночки я промила і висушила, але промила їх ще у гарячій воді з оцетом. Я завжди так банки мию і не стерилізую їх. І ніколи нічого в мене не вистрілює, нічого. Отак оцетом тільки гарно промию їх ще, висушу, і вони гарно зберігаються тоді у них. От можна ще зверху. Декотрі такі прямо розварилися, це вони так, коли я кісточку відділяла з них, вони такі прямо, тому що переспіли. Переспіли. А тепер буду ставити літрові баночки. І знову так буду наповняти. Сік отак зливаю.
І знову так трошечки ще можна вишень додати сюди. Так. І так слідуючи. Вишні я вже закрила кришками, перевернула їх, і вони отак в мене постоять хвилин 10. Потім переверну вже і отак будуть стояти, поки остинуть. А потім в подвал віднесу їх, покажу вам, які получилися. От, бачите, баночки, які повні вишнями. І отаким рецептом сьогодні я з вами поділилася, як я закриваю вишні в своєму соку. Це простий, швидкий рецепт. Це колись ми так і робили. Ну, а може хтось знає кращий, напишіть мені в коментарях, можливо, ви знаєте кращий рецепт. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я закривала такі вишні. Пробуйте і ви, якщо вам сподобалося. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал і за ваші побажання. Дуже-дуже гарно вам дякую. Чого бажаю і вам, і вашим рідним здоров'я, і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!